Кого ми моніторимо? Ми моніторимо три телеканали – це обласне телебачення, міське та телеканал «Дитинець». Ми моніторимо п'ять друкованих видань, це дві комунальні газети «Чернігівські відомості» та «Деснянська правда», і три незалежних видання, скажімо так, це «Сім дней», «Деснянка вільна» і «Вісник Че». Серед інтернет-видань ми взяли до, досліджуємо це публікації на Високому валу, події, коментарі сайті і Чернігівський монітор сайт. Що до першого, перших двох періодів, який був з початку липня і до двадцять третього вересня, то тут слід відмітити, що на телеканалах місцеве телебачення та обласне телебачення переважно інформувало виборців про діяльність влади, партії, влади як партія регіонів, міського голови, керівництва облдержадміністрації, першого заступника. Тобто практично переважала партія регіонів на обласному та міському телебаченні. Телеканал «Дитинець» в цей час активно інформував виборців про діяльність кандидата, самостійного кандидата Владислава Атрошенка. Тобто більшість сюжетів, які стосувалися виборів, це були на його користь. Якщо говорити про пресу, то в цей період активно, знову ж таки, висвітлюється у всіх виданнях практично це партія регіонів, діяльність влади, і інколи нараховувалося до одинадцяти-чотирнадцяти матеріалів, які в одній газеті, які стосуються діяльності міського голови як керівника міста або як представника, ну, кандидата-мажоритарника. В пресі цікаво було спостерігати, як активно інформує про себе виборців кандидат-мажоритарник по двісті дев'ятому округу, це Іван Іванович Куровський. Матеріали були явно замовні, вони розміщувалися, крім Деснянки вільної, до якої кажуть, що він має відношення, вони розміщувалися ще у Віснику Че, без всяких поміток, так, та у Деснянці, Деснянській правді, яка теж активно інформує про його діяльність. І тут така, тому тут такий значний, така значна кількість позитиву на його користь. Інтернет, що в цей період, що в, до цього часу був найбільш збалансованим щодо інформування про виборчі перегони. Найбільше інформації про вибори – це на сайті ПІК, події і коментарі. Ще слід відмітити на користь інтернету – це те, що практично всі матеріали, які є замовними, вони маркуються як реклама. Тобто це позначки імідж, позиція або піар, тобто Інтернет якось так намагається інформувати виборця, що він рекламує, а де він розміщує інформацію про виборчі перегони. Також велика кількість інформації про виборчі перегони в інтернеті, це пов'язано з тим, що інтернет має більше можливості публікувати більше обсяги інформації. І тому велика кількість презентацій, аналізу програм кандидатів чи досліджень, які проводилися громадськими організаціями, вони створювали такі, балансували цей контент інтернету, якщо так сказати. В останні два тижні, коли ми почали моніторити окремо владу як владу, де виконуються посадові обов'язки держслужбовців, окремо владу як партію і партію регіонів, то ми почали спостерігати такі моменти, зараз покажу. Ось в останній тиждень друковані, друковані видання, так? Ми бачимо, що місцева влада як партія регіонів значно більше, ніж сама партія регіонів у друкованих виданнях. Тобто ось ця нейтральна тональність партії, на користь партії регіонів як влади і тональність як партії регіонів. Так? Тепер президент як партія регіонів також значно більше, ніж сам президент як посадова особа. Це було це можна сказати, що це пов'язано з тим, що в друкованих виданнях дуже часто розміщуються так звані замовні матеріали в рубриках «Соціальні ініціативи», «Енциклопедія соціального захисту» або там діяльність, там, ну, добра справа. Тобто це все маркується як підрубрика така позитивна, вона створює позитивне або не інформує нібито про діяльність президента, але при цьому це робиться акцент на тому, що це робиться президентом як представником партії. Те ж саме життя народу, про це активно говорять і інформують читачів. І це також не йде як реклама, і можна зробити припущення, тобто з певністю можна зробити припущення, що такі ж самі матеріали йдуть і у районних виданнях, і в, інші, ну, в інших областях. Цікаво, що ці матеріали, вони є замовними, але якщо текст однаковий, а автори бувають різні. Тобто, ну, певно, хтось у когось переписує або розміщують.
Рознаряд.
Ну, да. Телебачення. Телебачення тут, коли ми почали розрізняти партію, вла... партію представників влади та представників влади, які рекламують партію, то тут чому такий великий, велика кількість позитивної тональності на користь партії регіонів, це пов'язано з тим, що приїжджали посадовці, представники партії регіонів, і їх представляли як партія регіонів. Наприклад, відкриття центру обслуговування платників, ні, центру обслуговування, центру Адміністративних послуг, вибачаюсь. І там були присутні депутати від партії регіонів, тому ми віднесли ці сюжети на користь партії регіонів. Дуже активно інформує обласне телебачення та міське телебачення про соціальні ініціативи президента, про його візити, про візити урядовців до різних областей, тобто програма «Доступне житло», програми, програми, які там були передбачені <clears throat> програмою партії регіонів. Ну і інтернет, тут ми бачимо, що партія регіонів – це на користь, скоріше всього, це було якесь дослідження. Да, це було презентоване дослідження минулого тижня. І тут місцева влада – це колегія адміністрації, і один з ресурсів Чернігівський монітор розмістив про цю колегію інформацію. Ми її зарахували як на користь місцевої влади. А так практично інтернет-видання розрізняють, або вони пишуть про місцеву владу як виконання посадових обов'язків, або вони взагалі не пишуть про місцеву владу, коли йдеться про суміщення так, агітації та виконання посадових обов'язків. Ця, ця інформація вже розміщується як рекламна. Щодо друкованих видань, то я тут хочу відмітити, що газета «Сім днів» або розміщує аналітику, в якій збалансовано висвітлює всіх учасників передвиборчого процесу, або інформує виборців чесно, що вона ставить передвиборчу агітацію і йдуть відповідні помітки. Щодо телеканалів, тут важко сказати щодо передвиборча агітація ніхто не помічає, тобто в новинах йдуть сюжети про кандидатів, але найбільше інформації про всіх суб'єктів виборчого процесу розміщує телеканал «Дитинець». Тобто він розміщує і позитивну інформацію, і негативну, і нейтральну, тобто він розповідає, розповідає виборцю, як воно є.
Відносно збалансований, можна говорити.
І щодо інтернету, то найбільше інформації в різній тональності і найбільше об'єктивній тональності це розміщено на сайті «Події коментарі», тобто він намагається бути найбільш збалансованим та об'єктивним.